Залучається до виявлення, до затримання, до пошуку людей, які вчинили кримінальні злочини. Тобто ми виконуємо завдання і, відповідно, беремо з собою на своє завдання, на реалізацію службову собаку. Собаці 4 роки, порода бельгійська малінуа. Чому порода бельгійська малінуа? Тому що порода має в собі багато якостей, і які нам потрібні, які ми розвиваємо, які нам потрібні для службової діяльності. Якщо з приміщення або з автомобіля по нам ведеться вогневий контакт, або там перебуває особа, яку нам необхідно затримати, то туди в першу чергу умовно летить або граната, або ми запускаємо службову собаку. Самий процес тренування відбувається з самого дитинства. Тобто від дня, коли ми беремо до себе на поруки щенка, з цього дня у нас починається тренувальний процес. Він заключається в тому, що саму собаку треба соціалізувати як особистість, тому що ми не працюємо з агресивними собаками. В нас з собаками можуть гратися діти, ми з ними можемо спокійно перебувати в будь-якому місці. І вони в нас соціалізовані і працюють тільки по нашій команді. Ми тренуємось тричі на тиждень мінімум. Фігурант може бути як в дресирувальному костюмі, так і без дресирувального костюму, тому що службова діяльність заключає в себе те, що в реальності собака має вкусити людину без дресирувального костюму. Вона має вміти працювати в ударному наморднику, вона має вміти бити в ударному наморднику, коли це необхідно, коли немає необхідності кусати. Це перший розділ тренування, це охорона, затримання. Другий розділ – це послушка. Тобто ми тренуємо команди, різного виду команди, які нам потрібні там в службовій діяльності. Тренування відбувається як в транспорті, так в будівлях, в темних приміщеннях, з застосуванням води, з застосуванням різних відволікаючих шумів. Також до великих шумів ми теж підготовлюємо собак, це до пострілів, до вибухів. Також іде цей підготовчий процес з самого дитинства. За результатами службової діяльності нам випала така честь отримати саме Норду нагороду. Хотіли би подякувати нашому дресирувальнику, який з нами займається, який працює з нами, нашим ветеринарам, які лікують наших собак, да і загалом нашим собакам, того що великий ризик життю і здоров'ю, де припадає на нас, собака бере на себе, для цього вона служить, це її робота, і ми їх цінуємо і любимо.